З першого березня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні відбулася індексація пенсій. Ямпільський сервісний центр Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області підготував детальне роз'яснення з цього питання.
Доброго дня, шановні наші жителі нашої Ямпільської територіальної громади. Хочу ознайомити вас з новими змінами та новинами та змінами в пенсійному законодавстві. Відповідно до пункту шість розділу «Прикінцеві положення Закону України про Державний бюджет України на двадцять четвертий рік» Кабінет міністрів України прийняв постанову Кабінету міністрів номер сто вісімдесят п'ять від двадцять третього лютого двадцять четвертого року про індексацію пенсійних і страхових виплат та додаткових заходів щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у двадцять четвертому році. Цьогоріч коефіцієнт індексації становить близько вісім відсотків, тобто сім дев'яносто шість, що відповідає, з чого він складається? Він відповідає п'ятдесят відсоткам показника зростання споживчих цін за попередній рік та п'ятдесят відсотків показника зростання середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески за двадцять перший — двадцять третій роки, порівняно до дві тисячі двадцятого — двадцять другого років. Всіх цікавить, кого саме торкнеться індексація пенсій з першого третього двадцять четвертого року. Хочу зауважити, що з першого третього двадцять четвертого року проіндексовано призначені пенсії до тридцять першого грудня двадцять третього року. Пенсії переважній більшості пенсіонерів проіндексовано. Тобто, так, коротенько хочу розказати, що це пенсії цивільним пенсіонерам згідно закону десять, закону України десять п'ятдесят вісім, це пенсії за віком, пенсії по інвалідності, пенсії по втраті годувальника. Також пенсії пенсіонерам силових структур та відомств. Особам, які втратили, які отримують пенсії по інвалідності, що настала внаслідок каліцтва чи захворювання внаслідок Чорнобиль-, Чорнобильської катастрофи. І також цьогоріч вдруге поспіль, другий рік поспіль проіндексовані спеціальні пенсії. Тобто це пенсіонери органам місцевого самоврядування, науковцям та держслужбовцям. Це непогана новина, бо держслужбовці це дуже довго очікували. Вісім років в них не було перерахунку, того року це було вперше, цей рік це вже вдруге. Всі очікували, який, який же ж буде розмір збільшення в результаті перерахунку пенсії з першого третього. Він, значить, згідно постанови, має, має бути не менше як сто гривень, але є обмеження не більше як тисяча п'ятсот гривень. В межах максимального розміру пенсії двадцять три тисячі шістсот десять, визначено законом. Е, Хочу роз'яснити людям, щоб всі знали і не плутали, я попередньо це говорила, що індексація проводиться до основного розміру пенсії без будь-яких доплат та надбавок. Щоб знали, що якщо розмір пенсії чотири тисячі, це не означає, що чотири тисячі необхідно помножити на вісім відсотків. Розмір пенсії складається з основного розміру пенсії, яку людина заробила, і доплати, що їй там положено. Є так вже розраховано, скільки середній розмір пенсії по області. Є обрахунок, що для цивільних в середньому становить двісті сімдесят чотири гривні, а для військових пенсіонерів сімсот вісімдесят чотири гривні. Ну, є така категорія пенсіонерів, які не відчують цього підвищення. Тобто це такі категорія пенсіонерів, яким була призначена пенсія з першого січня двадцять четвертого року. Вони вже призначилися вперше зараз, вона вже не буде індексації підлягати. І також пенсія пенсіонерам, які отримують пенсію згідно закону України про прокуратуру та суддів. Їм теж не буде підвищення ніякої індексації. Хочу зауважити, що щорічна індексація пенсії проведена за матеріалами пенсійних справ автоматично. Звертатись додатково нашим пенсіонерам не потрібно. Вона проводиться вже шостий рік поспіль, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Індексація проводиться всім, незалежно від того, працюючий чи не працюючий пенсіонер. Хочу більш детально зупинитися на кожному якби, виду пенсії, бо хтось десь чув, хтось не чув, хтось уважно прочитав постанову, хтось не знає, як він її прочитав, можливо, неправильно зрозумів. То хочу зупинитися на таких основних моментах по деяких видах пенсій. Ну, спецпенсії, ви, я попередньо сказала, що спецпенсії це отримують люди, які працювали в органах місцевого самоврядування, науковці і держслужбовці. Е, значить, як вона їм проводилася? Індексація основного розміру пенсії, які призначені до тридцять першого грудня двадцять третього року, е, в тому числі при поновленні, бо бувало, що людина щось десь відсудила, що поновила пенсію, то вона їм теж індексація йде. Індексація двадцять третього року на цей коефіцієнт, який був перший призначений у двадцять третьому році на дев'ятнадцять і сім відсотка, він у них зберігається. І ще раз уже вдруге зараз цього року множиться на коефіцієнт сім дев'яносто шість. Максимальний розмір пенсії, розмір індексації такої категорії пенсіонерів, як держслужбовців і науковцям, він не може перевищувати тисячу п'ятсот гривень. От такі обмеження. І максимальний розмір пенсії у них з першого березня може складати двадцять три тисячі шістсот десять гривень.
Тобто це мінімум для працюючих пенсі... для непрацездатних осіб дві тисячі триста шістдесят один помножене на десять. На десять. Це він становить двадцять три тисячі шістсот десять. Е, Також у нас є така категорія пенсіонерів, яким пенсія була призначена три роки назад, двадцять перший двадцять третій роки. Їм пенсія не індексується, ці, ці категорії. У них стала така якби доплата сто гривень. Це така категорія пенсіонерів, щоб їх, бо у нас якби торкнулося почти всім пенсіонерам, то в них така, в них не менше сто гривень. Оця така доплата. І в них зберігаються, значить, попередні доплати за двадцять перший рік сто гривень, за двадцять другий рік сто тридцять п'ять гривень і за двадцять третій рік, якщо в них була індексація з першого третього до двадцять третього сто гривень, вона в них теж зберігається. І ці всі їхні пенсії можуть платитися не більше, щоб сума не перевищила двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Це такий у нас бар'єр. сто гривень, ну і це доплата до півтора тисячі, а пенсія не може бути більше, як двадцять три тисячі шістсот десять. Також зупинюся по пенсіях, по таких вікових категоріях, відповідно до закону України тисяча п'ятдесят вісім про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. У нас є така категорія пенсіонерів, так піду якби по, по очереді, як шістдесятип'ятирічні пенсіонери. Не пра-, якщо людина шістдесят п'ять років їй є, і вона не працююча, і має стажу тридцять-тридцять п'ять років, е, у неї основний розмір пенсії має бути не менше три тисячі триста сімдесят гривень. Було раніше до першого березня три тисячі сто двадцять гривень. А працюючи, якщо буде людина працювати такого, такої категорії шістдесят п'ять років, то в неї, м, значить, в них окремий розрахунок. У них буде пенсія не більше як дві тисячі вісімсот сорок гривень, тобто сім тисяч сто – це мінімальна заробітна плата, помножена на сорок відсотків прожиткового мінімуму. Далі така категорія осіб, як вісімдесятирічні пенсіонери, і якщо вони не працюють, у нас такі вже, ну, якби старіші пенсіонери, які мали стаж двадцять-двадцять п'ять років. Їхня загальна сума пенсії з надбавками, крім, крім пенсій за особливі заслуги перед Україною, є такі пенсіонери, які вони мають особливі, то у них має бути пенсія не менше три тисячі триста сімдесят гривень. Була раніше три тисячі сто двадцять гривень. Також далі, значить, є такі пенсіонери, яким є сімдесят років, від сімдесяти до вісімдесяти. Значить, таким пенсіонерам незалежно від статусу, працюючий він чи не працюючий, і має стажу тридцять-тридцять п'ять років, загальна сума пенсій з надбавками, крім пенсій За особливі заслуги перед Україною їм платиться не менше пенсії, як три тисячі двісті сорок гривень. Була в них пенсія не три тисячі раніше. Також така категорія пенсіонерів, яким до сімдесяти років, яким ще не виповнилося сімдесят років. В них теж такий якби критерій, незалежно працює він чи не працює, має мати стаж, ну, жінка тридцять років, чоловік тридцять п'ять відповідно. Для першої групи, незалежно від віку та стажу, загальна сума пенсії у них становить з надбавками, крім пенсії за особливі заслуги перед Україною, не менше дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. А було в них раніше до першого березня дві тисячі сімсот шістдесят гривень. Оце такі переважна більшість у нас така категорія пенсіонерів, то вони вже зараз на двісті двадцять гривень будуть получати більше. Далі ще в нас є така категорія пенсіонерів, яким від сімдесяти до вісімдесяти років, але, от хочу розрізнити так на прикладі, їм, от, допустим, пенсіонеру виповнилося сімдесят років, але стаж у нього менше, як тридцять-тридцять п'ять років. Там я раніше розказувала, що є стаж, а тут менше, як тридцять-тридцять п'ять років. То їм мінімальна пенсійна виплата, це я все розказую про мінімальні пенсійні виплати, може в людини бути і більше, але не менше, як я оці суми називала. Мінімальна пенсійна виплата обчислюється пропорційно до набутого стажу, виходячи з три тисячі двісті сорок. Тобто, наприклад, от людина має двадцять вісім років стажу, її виповнило сімдесят років, але ну, немає тридцять, двадцять вісім тільки. То тоді ця сума три тисячі двісті сорок ділиться на тридцять і множиться на двадцять вісім років. І він буде отримувати пенсію три тисячі двадцять чотири гривні. От такий алгоритм розрахунку. Е, Також є така ще категорія пенсіонерів, яким виповнилося сімдесят п'ять-вісімдесят років, але стаж не менше двадцять-двадцять п'ять років. Їм теж буде сума три тисячі двісті сорок. Була в них теж три тисячі пенсій раніше. Е, Також хочу розказати за мінімальну пенсійну виплату. Вона не працюючим пенсіонерам незалежно від виду пенсії та стажу. Загальна сума пенсії з надбавками, крім пенсії за особливі заслуги перед Україною, має бути не менше як дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень. А була, і це у нас теж дуже бага-, велика кількість пенсіонерів, отримувала дві тисячі п'ятсот двадцять. Це, це тобто не працюючі. Людина на пенсії, в неї було дві тисячі п'ятсот двадцять. А працюючим зараз, незалежно від виду та теж стажу, не менше дві тисячі триста шістдесят один. Оце е, було раніше дві тисячі дев'яносто три, оця людина працювала, вона мала мінімальну пенсію дві тисячі дев'яносто три, а тепер вона буде мати мінімальну дві тисячі триста шістдесят одну гривню. І оце від неї, оце я називала раніше суми, двадцять три шістсот десять. Оце від цієї від мінімальної суми йдуть обрахунки.
Це воно від нього якби відталкується. Також є ще такий вид пенсії, як щомісячні страхові виплати потерпілим від нещасного випадку на виробництві або профзахворювання. Він виплачується в межах максимального розміру, тобто сім тисяч сто помножити на чотири дорівнює двадцять вісім тисяч чотириста з першого січня двадцять четвертого року, а з першого квітня двадцять четвертого року вісім тисяч помножити на чотири дорівнює тридцять дві тисячі гривень. І підвищення індексації може бути не більше як півтора тисячі гривень. Також установили, згідно цієї постанови, що з першого квітня двадцять четвертого року має відбутися перерахунок працюючим пенсіонерам згідно статті сорок два. Таке відбулося вперше, що в нас з першого березня відбулася індексація, і з першого квітня відбувся перерахунок працюючим пенсіонерам. Цей перерахунок проводиться після надходження до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування відомостей про нарахування та сплату єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за перший квартал двадцять четвертого року. Тобто це відбудеться в кінці травня або у перших числах червня, коли роботодавці здадуть звітність після десятого, до десятого травня двадцять четвертого року. Це сорок днів після закінчення кварталу. І цей перерахунок відбудеться з першого квітня двадцять четвертого року. Також є такий вид пенсій, він вже у нас дуже поширений, мінімальні пенсії особам з інвалідністю внаслідок війни та учасникам бойових дій. Вони встановлені в сталому розмірі. Так я коротенько зараз пробіжуся, що учасникам, особам з інвалідністю внаслідок війни перша група шістсот п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, тобто дві тисячі триста шістдесят одна гривня множимо на шістсот п'ятдесят відсотків дорівнює п'ятнадцять тисяч триста сорок шість гривень. Суми великі, але ці люди це заслужили. Значить, друга група п'ятсот двадцять п'ять відсотків, тобто дванадцять тисяч триста дев'яносто шість гривень. Третя група триста шістдесят відсотків, вісім тисяч п'ятсот становить така сума. І учасники бойових дій, у них відсоток двісті десять відсотків, тобто чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Такі в них доплати. Також хочу сказати, що компенсаційні виплати, багато постанов втратили свою чинність в зв'язку з прийняттям постанови сто вісімдесят п'ять.
І постанова сто шістдесят восьма від двадцять четвертого лютого двадцять третього року, да, двадцять третього року. Багато постанов втратили свою чинність, але пункт вісім постанови сто шістдесят восьмої двадцять четвертого лютого двадцять третього року залишився без змін. Установити, що воно залишено без змін, тобто це такі виплати пенсіонерам, яким, значить, їм проводяться доплати, вісімдесятирічним пенсіонерам, яким була компенсаційна виплата, доплата п'ятсот сімдесят гривень. Значить, від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років було чотириста п'ятдесят шість гривень доплата, вона теж залишилася. І ті пенсіонери, яким сімдесят-сімдесят п'ять років, триста гривень, коли наступає їхній вік, ця щомісячна компенсаційна виплата встановлюється і виплачується з дати досягнення відповідного віку пенсіонера. То ці доплати лишилися без змін, вони не індексувалися, вони залишилися в тих розмірах, які були. Ну, так коротенько я пробіглася по законодавству, по постанові сто вісімдесят п'ять. Надіюсь, що вона вже виплати почалися, вже люди заходять до нас в пенсійний фонд, цікавляться. Кому цікаво, можете по телефону зателефонувати. Наш телефон, хочу ще раз нагадати, нуль дев'яносто вісім шістсот сімнадцять вісімдесят три п'ятдесят вісім. Можете зателефонувати, ну, а краще завітати до нас. Ми зайдемо в кожну пенсійну справу, подивимося, в кого наскільки піднялася розмір пенсії, в кому що проіндексувалося. Все розкажемо, покажемо, і люди будуть знати, де ми знаходимося, будуть до нас вітати, бо це для нас теж багато означає. Якщо у нас є пенсіонери, то у нас є рух, є життя, і ми працюємо.
Попри те, що індексація проведена автоматично, чи багато питань у людей?
Ви знаєте, цього року трішечки от менше людей, напевно, багато читають інтернет-простори, читають, знають, як про, проаналізувати, що наскільки піднялося. Ну, старше покоління, то буває, приходять, бо вони не розуміють, що то в них робиться. Трошечки не розуміється, напевно, в банкоматах, як знімати готівку, бо от в мене було стільки, а я прийшов, я прийшла людина на консультацію, я розкрила, розказала, вона, ага, ну да, да, дійсно, там у мене, видно, я не подивилася. Ну, люди задоволені виходять. Ну, звичайно, невеликі суми. Для цивільної пенсії двісті сімдесят чотири гривні – це не такі великі кошти, але, ну, все вперед. І при нагоді хочу вам, якби для жителів нашої громади, проінформувати. І для, у нас є таке, як виїзне робоче місце у селі Клембівка, вулиця Наконечного, дев'ятнадцять. Ми що Місячно, перший понеділок місяця, виїжджаємо туди на виїзний прийом. Хочу нагадати, що першого квітня теж має бути проведено виїзний прийом на виїзне робоче місце згідно графіка працівником нашого Ямпільського сервісного центру. Прийом буде проведено з питань подання документів на призначення, перерахунок пенсій. Людина може звернутися з субсидій, пільг, страхових виплат, може замовити пенсійне посвідчення. Ми можемо там надати різний спектр послуг, видати різні довідки та отримання електронних послуг. Так що ми очікуємо жителів Клембівського старостату, села Клембівки, щоб завітали на прийом.
Ратуш теж?
Ні, це тільки Клембівка. Ми приїжджаємо туди, у нас там є приміщення окреме, у нас, значить, наше головне управління вже з цього року нам переобладнало техніку, у нас вже нова техніка, ми працюємо для людей, заради людей.
Ратуш теж до Клембівського старостату, так?
Вони, вони Клембівський старостат, але ратуш трошечки знаходиться не, ну, не в Клембівці. Люди ну, можуть завітати, можуть, якщо будуть знати, вони, ми раз у місяць туди приїжджаємо і надаємо послуги з дев'ятої ранку до дванадцятої години. Так, згідно графіка, у нас є угода з Ямпільською міською радою, ми працюємо. Так що раніше не було у нас так, що ми могли тільки надавати консультаційні послуги. Зараз у нас надається весь спектр послуг, у нас є техніка, є все ми вже з собою обладнали і можемо любу довідку надати, і взяти призначення пенсії, і розрахунки, і перерахунки, все, що людину цікаве. І двері пенсійного фонду завжди відкриті, очікуємо на ваші відвідування. Завжди раді вам допомогти у вирішенні тих чи інших питань пенсійного законодавства. Ну, що ще цікаве, заходьте, вітай, завітуйте до нас, все розкажемо і покажемо.
Дякую за те, що ви нам роз'яснили сьогодні детально про індексацію.
Да.
Вона раз на рік проводиться?
Да, індексація проводиться раз на рік. Ті роки були поспіль з першого січня, а цього року, якби, ні, індексація шість років з першого березня, але були перерахунки ще з першого січня деяким категоріям осіб, ну цього року там лише певні категорії були з першого січня, а так в основному з першого березня перерахунки.
Тобто раз проіндексували і все, так?
Да, да. Індексація теж, вона індексується раз на перше березня. Чому на перше березня? Тому що беруться, значить, дані за перші, за попередні три роки і беруться дані за попередній рік. А дані, коли обробляться, коли статистичні дані всі зведуться, то вони аж в лютому місяці будуть готові, коли щоб на перше березня вивести оцей коефіцієнт, от виведений, очікувався тринадцять відсотків, а вивівся від почти вісім відсотків.
Угу. Це з урахуванням індексу інфляції, так?
Да, індекс інфляції, заробітної плати, то я спочатку розказувала, що воно береться п'ятдесят відсотків від середньої зарплати, п'ятдесят відсотків від е, е, показника зростання споживчих цін. Воно все об- об- обраховувалось, а тоді вже аж ви- вибився цей коефіцієнт.
Дякую за роз'яснення.
Да.
До зустрічі.
Можливо, багато нарозказувала, багато інформації, але раді, якщо щось не зрозуміли, вас очікувати в пенсійному фонді Ямпільському сервісному, сервісному центрі.
Дякую.
До побачення.